Добрий ранок, ідемо покормимо всіх наших свинаторів, бо вони, мабуть, хочуть їсти. То я так думаю, може, вони й не хочуть. Так, я трохи Василю. Трошечки. На, Вася. Вась, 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 Вась. Хватить йому. Так, беремо це відро. Що там? То Андрюха, що ви нерви свої показуєте? Так, всім по одній груші. Що вода? Вода випили. Так. Кілограм шістдесят за добу їдять оці гаврики. Що, йдемо до свиноматок, глянемо, що там. Так, що тут, Альбертіновна, все хорошо? Так. І півтора совочка раз. На, Альбертіновна. На. Так. Зараз готуємо їх всіх і будемо готуватися до опоросів. Будемо робити дезінфекцію. Там я вчора трохи почав. Зараз треба трошки, трошки отак треба. А ну тікай. Та не пхни мене. Зараз, зараз. Ну тікай, ну чого ти мене пхнеш? Ну одійди, будь ласка. Ти ж бігемот такий, що.
Манюня, а ти що? А як це ти сьогодні не навалила на стіл? Це мені аж, аж дивно. Синок, а ну глянь, щоб вона, щось вона така самостійна хоче вийти.
Ну нічого, нас не мішати.
Ні, та вона взагалі. Манюнька.
Давай,
Манюня, ти така в мене культурна свинина. Вода є в тебе, є. Надо... У Манюні треба б чистануть щось. Ну, ще нормально, ну. Щас, Манюня, даю. Та я поняв, що ти біжиш уже кудись. На. Я насипав тобі, бери їж. Так. Альбертіна топче, да? По-дорослому. Ідемо далі. Все ще чекають. Як далі дійшов мовчки, як зараз ближче підійдеш, будуть верещати. А дійди, бігемот. Паніку в сторону. А? На. Бігемот. На. Так. Сьогодні що в нас? одинадцяте серпня. Ну, з завтрашнього дня будемо чекати опороси. Ні, молока ще нема, ну вже по графіку вже. З завтрашнього дня можна чекати вже цих чотири штучки. Це яка? Другий, четверта, п'ята. І Альбертіновна під восьмим номером. І грає під восьмим номером. А ну, тікай. От ти всігда начудиш тут, що ніяк до тебе зайти. Оця свинюка під другим номером, це вона не може по-нормальному. Тут замісено завжди.
Та тісто місце страшне, постійно. Коли не прийдеш, на, на, поки я не розсипав, бо як я розсиплю, ти получиш. Маша. Маша теж така любительниця.
Мішать?
Та, головою своєю грамотною помахати. Все, роти всім замкнули. Зараз зробимо так, що водичка. Водичка нормально. Так, в сараї двадцять шість і чотири. Нормально. Це не жарко, зовсім не жарко. Так. Так, беремо. Ага, ще ж Вальбертіну не почистив. Я ж і забув, що я їх їсти кидаю. Я вчора в них там повигрібав цих їхніх е, дитячих кімнатах поприбирав. І думаю, сьогодні вже кину дезінфекцію, хай, <clears throat> хай вона робить свою роботу. Альбертіна, можна вас якось пройти? Ось купив дезінфекцію. Зараз їх в цих станках, де я жду опорос, трошки так. Отак я зроблю. Якщо що, отак. Суха дезінфекція, дезлайф. Отак, купив на Стандарт Агро. А пахне, блін, таке хоч на хліб намазую, занюхачено. Все, починаємо за цих, за цих кімнат починаємо. Отак. Отак. Так. Отак ось. Так, цей дезлайф можна використовувати при тваринах. Можна курям, можна свиням, та всім можна. Всім домашнім. Отак. Давай трошки по це. Задуєм тобі туману.
Тепер, Андрюха, твоїй любимій даю. Та, що тебе любить з ног збивати. А ну отходь. Це ж ця тебе любить, що ти її поважаєш, а вона тебе. Вас обнімашечки. Не пхнися.
Ти дивись, бо на сюди добавив.
І я давала? Нормально.
Ти не боїшся.
Ні. Я не такий. Ноги собі продезінфікував, продезінфікував, щоб були гарні. Грибка, щоб не було. Так, давай, а ну дай пройти. Ото ще гібімот. Це її любима поза, отак стать.
Ти що вона тренується захищати порося.
Да, да, закривати. Ну ти ж знаєш, що я так не боюся. Я взяв за хвоста і все. І трошки відвів в сторону. Ну що воно, вкусне? Все, десять кілограм розкидав по чотирьом, по чотирьом станкам, все. Це сьогодні будемо возити, синок, чи через місяць?
Сьогодні.
Какашку з римби.
Марія більше каже, і мені дали.
Марія, і тобі трохи сипануть.
Та і час.
Ну і цікаво, всім дають, дайте мені. На. Та осторожно.
Напугала.
На. Всім дають і тобі. Тут осталось двадцять грам, зараз піду ще бройлерам трохи.
А, це воно так пахне, вони вкусно, вони під'їдають.
Да, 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 воно нюхає. Воно не шкідливе для тварин, я знаю вже скільки раз робив, то нічого страшного. Да. Так, все, хай це поки побуде, потім дам їм травички. Що, пішли, покажу. Просили показати, де у нас храниться какашечки. Какахи, яка моя онучка. Пішли, наведи ось. У нас така куча каках. Пішли, покажу, як у нас цей облаштовано. Отак ми возичком заїжджаємо по дощечки і висипаємо. І таку вже невеличку кучку насипали. Ну, в цьому, в цьому році вона вже десь поїде. Що я пішов, включу воду, хорошо? Так. Що у нас тут? О, висадив маленьких бролерів. сорок чотири гривня Ведіка Скотаренка купив. Всі жовті, пухнасті.
Все, лампочку включив, їм трохи грію. Поки маленькі.
А цим грієш?
Да, ці самі себе гріють. Зараз маленьким трошки. Що ви, ребятки? Малюки. Отак, зараз вас притрусим, як мукой. Отак. І очі закрив, думаю, що ти робиш, блін? Отак. Можна без здоровим, ну тут уже немає. Я візьму, там в мене є трохи другий. І потрусю і здоровим. Трошки їм зробимо дезінфекцію. Отак.
Так, я прийшов заснять, косить я не буду, те буде тато косить. Трохи у нас тут люцерки виросло. То сім год їй вже, то не визивали трактора. Тато зараз косою скосе, та й весь.
десять на десять там ще є.
Так, десять на десять, і всі проблеми вирішені. Віддамо нашим свиням, та й все. Так, а далі там он.
Дисковати, орати.
Так, задіскуємо. Так, приїхали зібрати з татом залишки нашої люцерочки. Тут небагато. Ми показували там, як косили її звичайною косою. Зараз собер...
Скорчив, ёб твою.
Щас. Тепер зрібаємо, ложимо в нас причеп.
Прицеп.
Тепер зрібаємо, ложимо в нас е, причепчик. Причепчик, це якийсь чолочка причепчик.
Прицепчик.
Та, нормально. Тепер зрібаємо, ложимо в нас.
Прицепчик.
Пожалуйста. Тепер зрібаємо, ложимо в нас. <laughs> Я не можу, я вспоминаю, як ти танцюєш, як я раз.
Що ти, блядь, пересрав мені все.
Все, дай скажу. Один скат, а, все. Поїхали. Тепер зрібаємо, ложимо в наш е, причеп, який я пофарбував. Дивіться, який гарний.
Я Ходить тренди.
Все, все, починаємо. Так, підвезли. Зараз будемо давати нашим свинкам на пробу.
Та проба, якби ж це було сімнадцять прицепів таких.
Та ну да, якось. Дивіться, цей раз чиста люцерочка.
Трошечки, блін, хіба.
А пахне як?
Хіба це, це так, їм на раз укуси.
Ні, ну хоч щось.
Не, не гавкайте. І свиноматка вам хватить. Це на, на пару днів і всього. Мать багато, блін. Так, давай, фільм, да, зараз вам покажу. Альбертіно, а ну на, ти будеш таке? Це лучше, ніж оте сіно, що я вам.
А, да, це, це посмачніше.
На. На тобі. Вау, драгоценне сіно, вау!
Попався на паутину.
Давай, Машка.
Ну так, бо ти її хотів кинуть, то було багато.
Башки там, нама.
Башки.
Ну, Машка взагалі не дуже постійно викидає більше всіх.
Ну да, да.
Не любительниця, ну тут.
Ну що можна даже десь замітити.
Ну.
І дивись, яке воно.
Да, вона так підстеляє собі, не з'їдає.
Так, на вечір стало трохи прохолодніше, не так жарко, бо вчора навіть вечором було жарко. Вийшов на город зібрати диньки. Дивіться, вони у нас невеликі, але все одно є. Так, це тріснувша. Сьогодні вирвали одну таку непогану, напевно, одна із найбільших їх була. А так вони загалом розміром всі отакі. Взяв возичок, бо їх багатенько. Кавунів щось начебто й було, але вони такі всі малі, то ми декілька зірвали. Так де я тут тільки що бачив диню. Не знаю, що за сорт, але таке враження, що сорт лимонна диня. По розміру, начебто воно. Головне не спутать. Думав, це диня, а це огірок. Ось так, дивіться, збираю, носю їх у возичок. Треба збирати, бо спека йде, вони підгорають на сонці. То краще їх з'їсти. Маленькі, але з'їсти. Так, трішки залишилось, бо вже комарі виходять на полювання. Так, ну начебто все. Зібрав. Дивіться, хотів показати, думав, там одна турецька диня виросла, ну поспіла, думав над цим все. Але дивіться, ось одна є. Ось ще одна. І десь ще одну бачив. А це ось тато нарвав кукурузки, там де <laughs> для кролів, каже, да.
Для кролів.
Для кролів ти що там живуть. Кукурузки нарвав, там де качани вже зірвали. А вона тріснула.
Попробуємо сильно вона
Да. Тато каже, зараз попробуємо, сильно диня тріснула чи ні. Дивіться, друзі, хотів показати. Це не найгарніший, але теж захід сонця. Воно вже, правда, зайшло, але дивіться, гарне небо яке. Це поки знімаю, Мурка треться біля мене. Мурка, а ну кс-кс, що ти хочеш, кажи. Це поки той тільки що знімав коротке відео, вона треться, треться біля мене.